Накупили туй, висадили їх у себе на території і що далі? Що з ними робити? Як правильно доглядати? Зараз будемо розбиратись. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись та ставити вподобайки. Догляд за туєю в перший рік після посадки дещо відрізняється від подальшого догляду. В цілому він навіть трохи простіший, але саме від нього залежить те, наскільки добре туя буде рости на вашій ділянці довгі роки. Почнемо з найголовнішого – це поливу. Він має свої особливості в перші місяці зростання на новому місці. У цей період рекомендується дощування. Це покращить дихання рослини, а також сприятиме розкриттю пор. До того ж, в перші місяці після посадки туя активно випаровує вологу і потребує регулярного її поновлення. Найкраще це робити рано вранці або пізно ввечері. Щоб волога довше утримувалась у ґрунті, ми мульчуємо. Якщо мульчувати ви не хочете, то після поливу розпушуємо ґрунт у пристовбурових колах. Робити це потрібно не глибоко, на п'ять-сім сантиметрів, щоб не пошкодити поверхнісну кореневу систему. Також дуже корисно при посадці або після неї внести мікоризу. Це дозволить збільшити поглинальну здатність коріння поживних речовин у десять-дванадцять разів. А як правильно посадити тую, відео є вже на каналі. Посилання залишаю в описі. Перед поливом завжди оглядаємо туї на наявність хвороб та шкідників, у разі чого приступаємо до обробок. Перші два роки туя адаптуватиметься до нових умов, тому стрижка стане для неї додатковим стресом. Формуючу стрижку слід відкласти на третій рік життя рослини. Туї молодше трьох років ми не стрижемо. Якщо ми дотримувались основних вимог агротехніки і при посадці внесли добрива в необхідній кількості, то перший рік ми не підживлюємо. Якщо з якихось причин ми цього не зробили, то найпростіший спосіб – це підживити спеціалізованими комплексними мінеральними добривами або осмокодом. Пропорції вказані виробником, але обов'язково зважаємо на вік та розмір рослини. Наразі усе. Переходимо в опис під відео, там я залишаю посилання, як в подальшому доглядати за туями, як їх правильно стригти і багато всього цікавого, пов'язаного з туями. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої туйові зайки. Па-па-па-па! Па!